З нас завжди і за будь-яких умов дитина, поки є мама.
Я дуже вдячний своїм батькам за те, що вони дали мені освіту в юридичному університеті. Це було складно, тому що ми жили незаможно. Ми були дуже простою родиною. Мій батько науковець, а мати інженер.
Непублічні люди. Що відомо про батьків Олени та Володимира Зеленських? Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Батьки Олени Зеленської завжди залишалися поза увагою камери і не прагнули публічності, так само, як і їхня донька до обрання Володимира Зеленського президентом України. Вони є бабусею та дідусем двох уже дорослих онуків, а деякі факти про них стали відомими лише після того, як Олена стала першою леді. Хоч батьки Олени Зеленської і не є публічними людьми, їхній вплив на формування особистості доньки був беззаперечним. Олена Кияшко, дівоче прізвище Зеленської, зростала в інтелігентній родині, де освіті надавало особливого значення. Батьки були переконані, якісна освіта є запорукою успіху і наполягали на тому, щоб донька здобула вищу освіту. Вона виправдала їхні сподівання, отримала диплом магістра з відзнакою. За фахом Олена архітекторка, однак за спеціальністю ніколи не працювала. Творчість виявилася їй ближчою за архітектуру, тому вона присвятила себе сценарній роботі в студії «Квартал 95».
Це було всупереч бажанням вже ж батьків, дорослих оточуючих, тому що не можна було в той момент це назвати взагалі професією. Тобто, закінчивши потужний виш, маючи професію, і я в ній не працюю, а йду писати сценарії для телевізійних шоу, які не вважаються, ну це і не були ж серйозні шоу, да, це гумористичні шоу. І такої професії, як тоді було. Мабуть, її зараз не важко знайти, де вчать гумористичних сценарістів. Було заперечення в моїх батьків, і їм було <laughs> дуже страшно на нас обох дивитися з моїм майбутнім чоловіком, що ми обидва обрали цю професію і пішли в неї.
Вона також зазначила, батьки переживали через її вибір кар'єри, адже попри здобуту вищу освіту, вона працювала сценаристкою гумористичних програм.
Зараз, згадуючи, який ми шлях пройшли суто інтуїтивно, ми розуміємо, що це була така велика школа життя. Ми створили те, чого не було, створили з нуля, і це склалося в великий бізнес потужний. Це приваблює мене навіть і зараз. Саме ця думка, що ми змогли.
Батько Олени Зеленської Володимир Кияшко. Вищу освіту він здобув у Криворізькому гірничорудному інституті за спеціальністю житлове будівництво. Згодом став кандидатом технічних наук і викладачем. Володимир Кияшко також є доцентом кафедри будівельні конструкції та споруди Київського інституту залізничного транспорту, де викладає дисципліну будівельні конструкції та будівлі на транспорті. Мало кому відомо, Володимир Кияшко був залучений і до політичної діяльності.
Після того, як Володимир Зеленський став президентом, батько Олени Зеленської обійняв посаду помічника народного депутата Олега Бондаренка. Він опікувався питаннями перероблення промислових відходів у матеріали для дорожнього покриття. Його напрацювання могли бути корисними, зокрема і для Укравтодору. За даними YouControl, Володимир Кияшко також очолював ТОВ «Криворіжмонолітбуд» і ТОВ «Техноімпульс» – підприємства, що спеціалізувались на виробництві будівельних металевих конструкцій та бетонних розчинів. Окрім того, відповідно до даних бази патентів України, батько Олени Зеленської є винахідником і зазначений як автор кількох будівельних конструкцій. Про матір Олени Зеленської майже нічого не відомо. Нині їй 71 рік і її звати Ольга. Навіть після того, як її донька стала першою леді, вона залишила своє життя за завісою приватності.
Казала: "Женя, а де Вова?" Я кажу: "Рима Володимирівна, ну, якби трошки зайнята людина". <laughs> Я там йому смс-ки писав, кажу: "Тебе мама розіскує". Він каже: "Хорошо, я наберу".
Мама, дякую тобі. Мамуль, не переживай, я поїв. Все нормально.
Перейдемо до батьків Володимира Зеленського. Як відомо, тато Володимира Зеленського Олександр Семенович Зеленський та мама Рима Володимирівна Зеленська досі мешкають у Кривому Розі в звичайній квартирі панельного будинку, хоча син неодноразово пропонував їм переїхати до Києва. Слід зазначити, мати Зеленського є єврейкою, і в жилах Володимира Зеленського тече її кров. Однак, попри те, що президент України єврей за походженням, він ніколи не робив на цьому акценту і завжди називав себе українцем. Олександр Семенович Зеленський – український вчений у галузі автоматизації гірничої справи, доктор технічних наук і професор. Він очолює кафедру інформатики та інформаційних технологій у Криворізькому економічному інституті. Олександр Семенович також захистив кандидатську дисертацію з теми автоматизованого підрахунку запасів залізнорудних родовищ у кар'єрних АСУ та пізніше здобув докторський ступінь за дослідженнями маркшейдерського забезпечення планування та обліку видобутку в інформаційних системах управління рудними кар'єрами. Він спеціалізується на автоматизації та обліку в гірничій справі і є автором понад 140 наукових публікацій. Коли Володимиру було 8 років, його батьки переїхали до міста Ерденет у Монголії, бо батько отримав роботу на будівництві гірничо-збагачувального комбінату як науковець, а Рима Володимирівна влаштувалася інженером. Важка робота та клімат підірвали здоров'я матері, і через 4 роки вони повернулися до України. Після цього Рима Володимирівна не змогла продовжити роботу за фахом. Про маму президента відомо небагато. Вона за фахом інженер. Сам Володимир Зеленський у одному з інтерв'ю розповідав: раніше, коли ще жодних дієт не дотримався, тоді холодець у садочку. І обов'язково повернути садочки. Це круто.
О, ви ж знаєте, що та кухня, вона просто Неймовірна, скажімо так, да, єврейська кухня та вся. І я перший раз тоді спробував, це ще коли бабуся Володимира Олександровича була жива, то нам давали фаршировану рибу. Оце я запам'ятав то назавжди. Тому
У 2024 році Зеленський в інтерв'ю для BBC зізнавався, його виховували суворо, але водночас батьки були надзвичайно хорошими.
Не певен, що я якийсь особливий чи щось таке. Справді, думаю, в мене були дуже хороші батьки. Вони були дуже суворими, іноді суворими зі мною. Я ходив до школи, як багато різних звичайних дітей. Але я мусив багато вчитися, читати правильні книжки і мати цінності звичайних нормальних людей. Це в першу чергу.
Коли Зеленський вирішив балотуватися на пост президента у 2019 році, його батьки були занепокоєні і намагалися відмовити його від цього кроку.
колись Рима Володимирівна сказала, що Женя, скажи, будь ласка, нащо? І я сказав тоді, що я, по-перше, не можу сперечатися з Володимиром. По-друге, якщо він приймає рішення, то він знає, на що він йде.
Советовался с нами, но мы сказали ему, что это совершенно ему не нужно. Не нужно тебе идти туда. Это грязь сплошная. Он так решил, это его выбор. Ну, пусть так. Я одно знаю, что он не будет воровать и не даст никому воровать. Вот. И у нас семья была скромная, мы жили скромно очень. Так что он воспитывался не в богатой семье, а в обыкновенной семье воспитывался, рабочей, как говорят.
Разом із тим, батьки Володимира Зеленського залишаються в Україні та завжди піклуються про його здоров'я. Мої батьки все знають, вони тут, в Україні, у себе вдома. Мама завжди ставить, мені здається, одні питання: як я чи поїв? А батько каже: слідкуємо, молодці, добивайте їх, розповідав він у фільмі «Рік».
Володимирівна, вона сидить, слухає і навіть подумки опікується своєю дитиною. Я думаю, що вона спілкується щодня. Вона знає, що він президент, вона знає, що він зайнятий, але він повинен мамі відповісти.
Мама, дякую тобі. Мамуль, не переживай, я поїв.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!